Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Це вісімдесят дев'ятий випуск. У мене вже в голові не вкладається, що ще один випуск і їх буде дев'яносто. Треба буде щось вигадати на сотий випуск. Пишіть пропозиції в коментарях. Ходять чутки, що Valve готує ще одну версію Steam Deck. А ще, судячи з офіційних заяв, Гейб позиціонує Деку як консоль на декілька поколінь.
Починалося все з алкоголізму.
Шон Ескайг,
А хто ти такий?
головний аніматор оригінального Last of Us і ремейкнутої версії, образився, що ремейк Last of Us називають ремастером. Цитую. Це не просто одні і ті ж персонажі, оточення, художній напрямок тощо. Все виконується на більш якісному обладнанні. Ми повністю переробили освітлення, технологію дизайну персонажів. Ми застосували все, все, що дізнались за час моменту випуску оригіналу. А як на мене, то хай то буде ремейк чи ремастер. Головне, що гра релізниться на П К і тепер фанати зможуть її українізувати. Майже цю думку підтримує і Філімон, тихенько мріючи придбати неслухняного пса.
Я кажу: пес, будеш майонез? Будеш майонез, пес?
В Японії та Австралії були помічені нові ревізії консолей Sony. Нові п'яті PlayStation майже нічим не відрізняються від попередніх.
Однаковісінькі.
Крім того, що вони трохи менше важать за попередні. До рук допитливих людей, що пояснили б нам, звідкіля взялося то зменшення ваги консольки, ще не потрапили. А ще PlayStation купує нову студію Savage Game Studios. Так, то це студія розробки мобільних забавок. Starfield є найбільшою забавкою, яку створювала Bethesda за всю історію свого існування.
Ого, який великий!
Таке неочікувано заявив композитор гри Інон Зур, що гра мала вийти і раніше, але космічні амбіції розробників не дали тому справдитись. Можливо, то й на краще. Всі і так із чуток чудово знали, що тринадцятий ангар займається розробкою четвертої та відразу п'ятої мафії. Але то вони офіційно не підтверджували, а зараз взяли і підтвердили, що продовження вже в розробці. А ще на честь двадцятиріччя оригінальної першої мафії її з першого по п'яте вересня безкоштовно обіцяють роздавати в стімі. Я завбачливо покладу українізатор в опис до цього відео, щоб ви бавилися виключно солов'їною. В кінці новинного випуску, як завжди, дякую всім чудовим людям, що забезпечують мене мотивацією, а також спонсорують мені ранкову каву. На цім все, побачимось в інших місцях інтернетів і цей во, до середи.